Вітаю, дівчата Ella Baché Club. Дуже скучила за вами. Це найпривабливіша, найвиразніша зона обличчя – губи. Жінки завжди хотіли гарні губи та часом йшли заради цього на все. Губам іноді сильно діставалося. Тож дізнаємося, що кололи жінки, доки не винайшли безпечні філери для губ. Перші філери з'явилися наприкінці 19 століття. Парафін став першим філером для губ у 1906 році. Його розігрівали до рідкого стану та вводили в губи металевим шприцем. Не дивно, що попри добрий первинний результат, губи справді ж збільшувалися. Парафін давав багато побічних ефектів. Він мігрував, утворював парафінові вузлики, які було дуже важко видалити, а ще кров переносила речовину в судини і навіть у серце, викликаючи закупорку. Цілих 20 років знадобилось, щоб зрозуміти, що парафін не найкращий засіб для використання у косметології. Перемотаємо час трохи вперед. 1960-ті роки. Силіконова мода. Всупереч явній небезпеці, лікарі без досвіду та ліцензій з радістю почали збільшувати губи. Результат радував лише на початку. Рідкий силікон швидко мігрував дуже далеко від місця введення. Далі бичачий колаген. Замість силіконової олії у 1980-х роках бичачий колаген визнали безпечним, і він став наступним продуктом збільшення губ. А все-таки для всіх милих дам, які хочуть пухкі губи відразу, цей метод не особливо підійшов би. Тест на алергію був потрібний за 21 день до уколів. Також доводилося чекати ефекту кілька тижнів, а після процедури він викликав сильний набряк і не давав довгострокових результатів. Наступний стрибок у часі – 1990-ті, 2000-ні роки, роки біополімерних і поліакрилатних гелів. Девіз чуттєво та пишно, як у Наомі. Ті, хто не хотів щодня витрачати час на макіяж губ, почали пробувати полімерні філери, але дуже багато жінок пошкодували згодом про своє рішення, адже спочатку косметологи запевняли, що результат збережеться на 5-10 років без ускладнень. Але насправді, як виявилося, полімери з губ можна лише вирізати. Гіалуронова кислота. На щастя, паралельно у 2003-2006 роках в США починають виходити перші філери на основі гіалуронової кислоти. І на цей раз обійшлося без ризикованих експериментів. Безпека цих філерів була визнана управлінням з контролю якості медпрепаратів в Америці. Важлива перевага філерів з гіалуронової кислоти – повна оборотність. Якщо результат не сподобався, уколи гіалуронідази розчинять філер без сліду. І так потрібно було, щоб пройшло ще 20 років. Крізь Анджеліну Джолі, качині губи, губи медузи, пласкі банти, тейпи для губ. Нарешті у 2023-2024 роках ми прийшли до доглянутої природності. Девіз, зберігаючи індивідуальну красу кожної. Пухкі губи природнього розміру – основна тенденція наших днів.
А в кінці доповіді ще трохи цікавої інформації. Ідеальні губи на думку чоловіків. За результатами абсолютно наукового дослідження серед чоловіків, проведеного доктором Тіджином Ешо в Лондоні, було складено фоторобот ідеальних губ. Перше. Повнота верхньої та нижньої губи рівні. Друге. Повнота куточків губ становить 1/2 від максимального обсягу губ. Третє. Арка купідона м'яка, нечітко виражена. Саме таку форму губ чоловіки назвали сексуально привабливою, але не вульгарною. Тож, дівчата, беремо на замітку. До нових зустрічей, мої любі!